Підтримували звільнення полонених. Тоді нас не було стільки багато, до повномасштабного вторгнення було зареєстровано десь 375 людей. Це полонені цивільні з Крима, Луганська і Донецька. Зараз ми підтримуємо громадське об'єднання «ЦивільніВполоні», які вже з'явилися після повномасштабного вторгнення. І да, цифри цих полонених вже дуже великі. Цифри цивільних полонених з Херсонщини, Запоріжжя, з Донеччини, Луганщини, Харківщини, Київщини, Сумщини, які росіяни зібрали за ці роки, за ці останні 3 роки, ну, по різним джерелам дуже різні, від 16 до там 30 тисяч. Це в декілька разів вище, ніж кількість військовополонених українців в полоні. Да, на жаль, згідно Женевської конвенції, у нашої влади нема важелів впливу для того, щоб примусити росіян звільнити цих людей. Це, я розумію, хто ці люди. Це просто патріоти України, які не погодились з окупацією, не робили так, те, що робили ми, там, партизанили, просто були просто патріотами, які висловились в підтримку територіальної незалежності України або були просто активними людьми. І їх звинуватили в чомусь там, як завжди росіяни роблять, в чомусь звинувачують, яких там тероризмі. Ми зараз слідкуємо за тим, що зараз трапиться на територіях окупованих. Вам просто для інформації, я представник руху опору, і ми слідкуємо за ситуацією на окупованих територіях. Кожний день, щоб ви розуміли, кожний день мінімум одну людину з Мелітополя, з Бердянська, з Маріуполя, з Луганська, з Донецька, ну, з цих всіх місць, з Сімферополя, росіяни беруть в полон цивільних. Вони звинувачують їх там, знаходять раптом у них якісь там патрони або вибухівку і приписують їм тероризм. Це звичайні люди, які, можливо, в Ютубі, там, можливо, в Телеграмі або в соціальних мережах висловили щось в коментарях проти російської окупації, або просто поставили лайк за те, щоб підтримати Україну. Їх зразу заарештовують, звинувачують в тероризмі. На сьогоднішній день, якщо порахувати Крим, Запорізьку область, частину, Херсонську, Донецьку, Луганську і зараз уже Сумську, то в заручниках у росіян знаходиться, ну, більше 5 мільйонів українців. І це все потенційні цивільні заручники, яких тримає Росія. Ми повинні звернутися не тільки до української влади, ми повинні звертатися до Організації Об'єднаних Націй. Росія порушує усі світові закони.
Тримаючи наших цивільних людей, катуючи їх, незаконно утримуючи їх в полоні. На сьогоднішній день не тільки 2-3 роки, вже є полонені, які 5, 6, 8, навіть у нас є люди 10 років вже в полоні цивільні, з Луганщини, з Донеччини, з Криму. Ми повинні об'єднуватись усі, хто підтримує усіх цих цивільних за 10 років, і вимоги наші ставити до Організації Об'єднаних Націй, до ОБСЄ, до Червоного Хреста, до ПАСЕ, до ЄС, щоб об'єднуватись і тиснути на Росію для звільнення наших побратимів. Я впевнений, коли мене звільнили, я сказав, що я вірив, я рік був в полоні, я вірив все одно, що Україна нас звільнить і ми будемо вільні. І я проголосив тоді, коли мене звільняли: Україна своїх не лишає, Україна своїх не кидає. Я вірю, що ваші рідні теж будуть свободні, вільні. Слава Україні! Україна своїх не кидає!
Героям слава!